Чергове засідання виконкому, яке відбулося першого жовтня, розпочалося з пояснення Миколою Ногою ситуації, що відбулася в громаді напередодні.
Російський агресор вночі наніс авіаційний обстріл по об'єкту інфраструктури, пошкоджені три житлових будинків. Сьогодні в даний час працюють там і Красний Крест, і Проліска, надають допомогу громадянам в відновленні житла. Ось така, ви чули, як наскільки це, це було гучно на, в центрі самому місті. Було, було так, такий авіаційний обстріл. Тому іще раз нагадую, що повітряна тривога вимагає від нас знаходитись в укриттях. Знаходитись в укриттях. Особиста безпека кожного залежить в першу чергу від кожного. Ми будемо вчитися жити, працювати, відпочивати під землею. От в даному випадку ми працюємо під землею.
На жаль, ворожі обстріли значно впливають і на критичну інфраструктуру, зокрема на забезпечення населення енергоресурсом, зазначив мер міста.
У нас, крім обстрілу, для інформації всім, значно погіршилась система електрозабезпечення. Зруйновані підстанції в місті Чернігів, в місті Ніжин, в місті Борзна, в місті Суми, в місті Конотоп. І таким чином навкруги підстанції, в тому числі і наша підстанція, декілька разів ушкоджувалася, і зараз вона не відновлена в нормальному режимі роботи для того, щоб могла регулювати напругу і таке інше. І тому ситуація з енергозабезпеченням надзвичайно складна. Практично неможливо працювати точними електричними приборами, тому що напруга падає нижче двохсот вольт, якщо це двох, однофазна напруга. Високовольтні лінії теж з меншою напругою, чим мінімально можливе для того, щоб забезпечувати систему надійним електрозабезпеченням. І ще раз звертаю, шановні громадяни, електростанцію ми допомагаємо купляти, компенсуємо, в тому числі і сьогодні одному чоловіку даємо матеріальну допомогу на підтримку, на закупку електростанції. Але для того, щоб ми гарантовано мали електрозабезпечення, кожний магазин, кожна аптека, кожне підприємство. І практично тепер ми повинні жити так, що і кожна сім'я повинна мати власну електростанцію.
Присутні також розглянули питання про надання матеріальної допомоги головам квартальних комітетів. В ході розгляду даної теми Микола Нога звернув свою увагу і на можливість надання такої допомоги тим, хто буде визначений відповідальним по нагляду за укриттями, розташованими у багатоквартирних будинках та інших об'єктах.
Якщо це школи, то там працівник школи. Якщо це центральна районна лікарня або друга лікарня, то це там працівник лікарні. Якщо це Культурний заклад, то це працівник культурного закладу. Але якщо в будинку, де нема відповідального, то визначаємо цього відповідального і матеріально заохочуємо, щоб в його був ключ, щоб він відкривав, закривав. Тому що ми туди будемо мебель ставити, будемо інтернет заводити і таке інше. Тобто там люди зможуть працювати, і хтось повинен і трошки прибрати, і трошки забезпечити, щоб нічого не рознесли, іначе ця ж програма не, не буде працювати.
Членам виконкому було запропоновано затвердити мережу закладів освіти Шосткинської громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальні роки.
Мережа складається з двадцяти чотирьох закладів загальної середньої, п'ятнадцяти дошкільної і восьми закладів позашкільної освіти. В порівнянні з минулим роком мережа закладів загальної середньої освіти зменшилась на одинадцять класів, чотириста вісімдесят вісім учнів. Середня наповнюваність лишилася майже така сама. В минулому році наповнюваність становила дев'ятнадцять цілих сім десятих, в цьому році вісімнадцять цілих дев'ять десятих. По штатним нормативам, якщо раніше в перших класах мало бути двадцять вісім, не менше, то зараз двадцять чотири учні, тобто зменшилась кількість учнів в перших класах.
Надання компенсації за знищене та пошкоджене майно – одне з питань, розглянуте цього дня під час засідання виконкому.
Прошу затвердити рішення комісії про надання компенсації чотирьом мешканцям на загальну суму один мільйон триста тридцять три тисячі п'ять десятих.
До речі, було погоджене і ще одне рішення, що стосується перевезення пасажирів. Дар'я Гребенюк повідомила, що нарешті знайдено перевізника по маршруту Шостка-Крупець-Миронівка, і жителі громади зможуть пересуватися між населеними пунктами уже із шостого жовтня.